Вправа сорок сім. Взуттєва фабрика виготовила дві тисячі чотириста пар взуття. Три восьмих від цього становило дитяче взуття. Жіночого взуття було на сто п'ятдесят пар менше, ніж дитячого, а решта чоловіче. Скільки пар чоловічого взуття виготовила фабрика? Ну що ж, давайте будемо розв'язувати цю задачу. Я не знаю, чесно, як записати умову цієї задачі коротко, тому буду просто записувати розв'язання і буду по діях розв'язувати, читаючи умову цієї задачі. Отже, пишемо розв'язання. Так, по-перше, у нас є загальна кількість е, пар взуття, це дві тисячі чотириста. Нам треба знайти, скільки становило в нас дитяче взуття від цієї суми. Нам сказано три восьмих від цієї кількості. Тобто, як знайти три восьмих? Спочатку знаходимо одну восьму частину, ну а потім множимо її на три. Так, е, пишемо тоді перша дія. Тоді я дві тисячі чотириста ділю на вісім. І це дорівнює. Ну, двадцять чотири поділити на вісім, це буде три. І дописуємо два нолики. Вийде триста. Що це буде? Це буде триста пар взуття. У дужках записуємо пар взуття. Ну, це одна восьма частина. Так, тепер друга дія. Якщо ми знаємо, скільки одна восьма, у нас таких три восьмих, то ми тоді триста множимо на три, і це дорівнює три на три – це дев'ять, і дописуємо два нолики, буде дев'ятсот. В дужках пишемо чого? Пар взуття. Це у нас буде складати дитяче взуття. Дитяче взуття. Є. Третя є. Нам сказано, що жіночого взуття було на сто п'ятдесят пар менше, ніж дитячого. То щоб знайти, скільки це буде на сто п'ятдесят пар менше, ми від дев'ятсот віднімаємо сто п'ятдесят. І це дорівнює. Можна усно. дев'ятсот мінус сто – це вісімсот, а вісімсот мінус п'ятдесят – це буде сімсот п'ятдесят. Тобто це буде сімсот п'ятдесят. В дужках пишемо чого? Пар взуття. Ну це вже у нас буде складати жіноче взуття. Жіноче взуття.
Так, ну, четверта дія тоді. Нам треба знайти, яка решта чоловічого взуття. Ну, як знайти? Треба від загальної кількості відняти. Четверта дія, тоді пишемо. Загальна кількість у нас дві тисячі чотириста. Треба відняти суму тоді дитячого та чоловічого та жіночого взуття. дев'ятсот, це дитяче, плюс жіноче сімсот п'ятдесят. Це дорівнює. Так, пишемо дві тисячі чотириста мінус дев'ятсот плюс сімсот п'ятдесят. Ну що ж, мабуть, вже час стовпчик додати. Так, дев'ятсот плюс сімсот п'ятдесят. Одиниць нуль, десятків п'ять, дев'ять плюс сім – це шістнадцять. Отже, вийде тисяча шістсот п'ятдесят мінус тисяча шістсот п'ятдесят, і це дорівнює. Ну що ж, давайте тоді стовпчик знову віднімаємо. Тобто ми маємо від дві тисячі чотириста відняти тисячу шістсот п'ятдесят. нуль мінус нуль – це нуль. Позичаємо одиничку. десять мінус п'ять – це п'ять. Так, не можна. Від чотири забираємо одиничку три. три не можна відняти шість. Позичаємо одиничку. тринадцять мінус шість – це буде сім. Так? Тут один мінус один – це нуль. Отже, вийде сімсот п'ятдесят. Тобто пишемо сімсот п'ятдесят. Пишемо чого? Пар взуття. Пишемо, що це чоловіче. І дописуємо внизу взуття. Є. Ну і записуємо зараз відповідь. Пишемо тоді відповідь. Нас запитують, скільки пар чоловічого взуття виготовила фабрика. Пишемо сімсот п'ятдесят пар взуття. Ну що ж, ось така задача. На цьому вправу завершено.